Дежавю. Вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Bloober Team опублікували окремо в себе на каналі цілих 35 хвилин геймплею Cronos: The New Dawn.
А ви, пане кіт, що скажете? Пане кіт, скажіть, будь ласка, пару коментарів.
Вони підозріло схожі на ті, що публікували журналісти, але без коментарів.
Однаковісінькі.
13-й ангар показали ще один коротесенький трейлер Mafia: The Old Country, що був цілком та повністю присвячений бойовій системі гри.
Just to get them to listen. But our family's message is always heard.
Починаючи з 5 серпня підписникам PS Plus дозволять зіграти в DayZ, My Hero One's Justice 2 та Брехню П.
Цього тижня що буде?
Персонажі The Walking Dead відтепер доступні для придбання в DBD абсолютно всім бажаючим.
Я що, схожий на імбецила? Звісно, що бажаю.
S.T.A.L.K.E.R. 2 Серце Чорнобиля офіційно привезуть на Gamescom. Чи буде це просто PS5 версія, чи, можливо, покажуть навіть ціле доповнення.
Я не знаю.
Також на Gamescom приїдуть VG Entertainment. Будуть показувати свою нову гру Forest Reigns.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
З останнім оновленням Ubisoft додали до Assassin's Creed Shadows режим нової гри плюс.
Оце воно!
Obsidian опублікували величезний план розвитку Grounded 2.
Так, у мене є план.
Від цієї осені аж до літа наступного року.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.